Доброго дня вам! З вами канал Yarik Mazur. І подивимося ціни Великі Копані. Знімає Іванович. Великі Копані, так і називається в нього канал. Заходимо, підписуємося канал і дивимося свіжі ціни. Порівнюємо з цінами по всій Україні. Так як Херсон, Великі Копані — це Україна. Всім здоров'я, витримки, ну і, звичайно, перемога України.
Пирожки с картошкой, картошка с печенкой, сосиска в тесте.